На прямому ефірі. Мене звати Вікторія Максименко. Сьогоднішня тема ефіру – відсутність енергії. Куди зникає наша енергія? Чому ми відчуваємо себе смак життя? Тому що не хочеться нічого робити, немає сил. Додаю свою колегу Ларису Кравчук. Привіт, моя.
Привіт, привіт. Боже, ти як квіточка сьогодні, дуже гарна.
Дякую, навзаєм. Чекаємо весну, тому сьогоднішня передача <laughs> про те, щоб в нас всіх були сили, бажання творити, жити, радіти, кайфувати і жити це життя наповну.
Так, дійсно, сьогодні дуже такий у нас дуже серйозний, можна сказати, ефір, бо це ж кожен день одне й те саме, да?
Так. Ну і в сьогоднішній програмі в нас про те, куди зникає наша енергія, це про ритуали наші повсякденні, що ми робимо на автоматі, да? Які з них нас якби забирають енергію, які наповнюють, тому ми відчуваємо ось це небажання щось робити. Ну, і як же ж почати змінювати, да, те, що нам не подобається, щоб все ж таки бути наповненими, радісними і щоб мали бажання взагалі щось змінювати в цьому житті. Ну, і почнемо з того, що це автоматичні дії, правильно, кожного дня.
Так, дійсно, ми навіть не замислюємося, наскільки великий список речей, який ми робимо на автоматі. Ми навіть не усвідомлюємо, що ми раз, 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 раз не думаємо, не аналізуємо, не відслідковуємо, автоматично робимо, і це погано, да? Тому що те, що ти не усвідомлюєш, воно взагалі ніяк не відбувається на твоєму цьому світогляді. І наш мозок взагалі лінивий, да? Скажімо так, наш мозок лінивий. Я завжди люблю дуже фразу цю говорити, що лінь – це двигун прогресу. Ну, от дійсно, через те, що мозок думає, так, як це полегшити там роботу, да? От я, наприклад, по собі знаю, коли я прийшла на роботу на останню, да, і я дивилася, що мені треба було робити дуже багато табличок, вручну я рахувала їх, да, бо там треба було проекти рахувати. Що я зробила? Я думаю, що ж я маю рахувати? Я в Excel зробила таку табличку, де я просто вставляла якби початкові якісь цифри, да, і вона сама рахувала. Це ж набагато легше, да? Тобто мій розум, то Мій розум допоміг мені автоматизувати, да, якісь моменти, щоб я не затрачала лишню енергію. От так само наш мозок реагує на всі остальні оці наші дії. І тобто для того, щоб зберегти енергію побільше, половину наших дій – це автоматичні процеси, от автопілот, що ми робимо і навіть не задумуємося. От, наприклад, ми рано встали, тягнемося за телефон. Що ми зразу робимо? Стрічка, да? Що там новини? Це ритуал, який ми робимо автоматично. Або соцмережі переглядаємо, що там у нас, скільки нам лайків поставили, розумієте? Це теж автоматична штука. Далі ми можемо, наприклад, ну, я не знаю, щось їсти, да, і так само щось дивитися. І це теж ми робимо автоматично, ми можемо навіть не відслідковувати смак їжі, що ми там їмо. І, до речі, ми можемо навіть не відслідковувати, скільки ми тієї їжі з'їли, розумієте? Тобто автоматичні оці такі от штуки, вони не відслідковуються. Можна навіть, знаєте, не помічати, як ми кожен раз себе сваримо. Да? За будь-що. В зеркало подивилася, а, некрасива, там, знайшла якісь недоліки. Вдягаєшся, о, негарно вдягнулася, вже там щось, що можна було краще. Помила посуд, о, треба було краще. Зварила там щось, о, треба було краще зварити. Да? Ну, тобто, і це постійно, постійно, постійно. І що треба робити? Саме перше, треба зрозуміти, що треба <laughs> задавати собі питання, да? Як в кожній передачі <laughs> ми з Вікторією говоримо, говоріть з собою. Чим більше ви будете задавати собі питань, тим більше у вас не буде оцих автоматичних, так би мовити, реакцій. Да? Запитайте себе, як я починаю день? Хоча б з цього, да? Тобто елементарні якісь речі. І ви подивитеся, що якщо ви думаєте, що це все якось там само налагоджується, той ваш день, то ні. Саме так, як ви лягаєте спати, і саме так, як просипаєтеся, це ви собі налаштовуєте оці рейки, якими ви будете рухатися цілий божий день. І якщо ви це робите автоматично, то і день у вас буде такий самий автоматичний. І, якби, ну, як сказати, як зійти з цих рейок, да? Як зійти з цих рейок? Знову ж таки, говорити з собою. А ще у Вікторії є дуже прекрасний метод, вона знає, що треба робити. <laughs>
Так, любі, хто приєднується, будь ласка, пишіть свої питання, історії. Чи є у вас таке, що ви відчуваєте, що зовсім немає сил, енергії, бажання щось робити, і взагалі, що ж, як з цим справлятися? А це, наприклад, це наші ритуали, автоматизми, мозок звик постійно на автоматі щось робити. Так ми оптимізуємо свою енергію, як би здавалося, з одної сторони, наша, як кажуть, лінь двигун прогресу, тому що в Excel зробила і швидше робота пішла. Воно справді так і є. І ви можете Якби ось зрозуміти, в чому ж саме ось поглинається ваша енергія. Ну, по-перше, це коли ви постійно ось цю крутите в голові одне і те ж, одне і те ж. Ви ж можете це автоматизувати, <laughs> можна сказати. А що в нас в голові одне і те ж? Ой, я щось там якось не так зробив, я десь був неправий, десь якось щось я знову налажав. Викиньте це з голови, автоматизуйте цю думку, що так, було щось не так, ну я даю право цьому бути, я не ідеальна людина, я жива людина, ну не буває все завжди на 5. Я кажу, краще зроблю на 3, на 2, ніж взагалі не зроблю. І ось тут, знову ж таки, автоматизація ваша робить якби таку для вас якби робота йде постійно, кожного дня, і ви доводите це до звички, і знову ж таки на автоматі ви повертаєте себе до себе. Так, ну що, наступного разу буде краще. Так, ну, добре, я постараюсь ще. І тобто повертайте все завжди на позитив. Як вчорашня тема, негатив переводимо автоматично в позитив. Якщо ви в це не вірите, просто притворіться, що це так. От деякий час ви собі будете нагадувати, нагадувати, і це дійсно приведе вас в ресурс. Наступне – це коли ви щось десь не доробили, да, і в голові висить, ой, треба було і те зробити, і те зробити, і те зробити. Краще ви так на папірчику напишіть 3 справи, да? От це важливо було доробити. І якщо воно так в голові висить, воно забирає автоматично вашу енергію. І ви ці 3 справи так швиденько виконали, да, або не швиденько, да, виділили час на це і викреслили, і все. Навіть ваша психіка це вже буде якби розуміти, що справа завершена і не видаватиме туди свою енергію. Ну і що? <clears throat> Наші постійні ось ці соцмережі, цифровий шум, вони заполоняють всю нашу якби свідомість. Ми живемо в часи, де все онлайн, де все в інтернеті, а скільки лайків, скільки переглядів, а що там у кого, ой, я дам собі 5 хвилиночок. І все на автоматі сидіння в цих стрічках просто забирає весь ваш час. І ви помічаєте, що пройшла година, ви нічого не зробили, ви щось планували, і знову ж таки починається оце самоїдство. Ну, і що, до чого це все? Що кожен раз ви ловіть себе на думці, повертайте до себе, що злилася моя енергія, яку я міг би направити на те, що б я хотів зробити, що я так мріяв, що мені було важливо. Знову ж таки, завжди повертайтесь до себе і без оцього, що я був поганий, а з тим, що а давай краще я ось цю справу швиденько зроблю.
Так, ти знаєш, от ти прям так гарно підмітила на рахунок того, що незавершені ці справи дуже багато енергії з'їдають. Ну точно, я так, приклад свій, да? Я в тому році стільки собі напланувала справ, що я досі їх завершую. От уявіть собі, скільки, я ж постійно про це думала, що я це не зробила, це не зробила, це не зробила. І я спеціально нічого не брала нового, поки я собі вирішила, от поки я не завершу оті всі справи, які я прям запланувала, мало того, я ж їх почала, <laughs> то я не буду нічого починати нового, і от я досі ще не завершила цей список. Да, в мене там лишилося ще там дві, фактично дві основні такі важливі справи, але я вам хочу сказати, що дійсно, от Вікторія дуже гарно підмітила, що це стільки енергії я злила туди, що це просто капець. А тепер, коли я галочки вже поставила, отут в мене є галочка, отут, отут, і прям мені, ху, аж легше. Я ж аж, я не знаю, мені здається, що я аж легше вагою стала. <laughs> Так от, як почати ці зміни, да? Як вийти з цього замкнутого кола автоматизму? Ну, саме перше, да? Ми вже про це говорили і в попередніх <laughs> наших передачах, да? Мистецтво маленьких кроків. Оце от прям це то, що треба постійно пам'ятати і робити. З чого почати? Треба не видаляти якісь оці звички. Ну, це неможливо, давайте чесно говорити, да? Неможливо видалити звичку, якщо ви, наприклад, роками так робили. Треба що зробити? Замінити. Одну, візьміть одну, тому що автоматичних таких ритуалів, їх є багато. Просто треба спочатку вияснити, які вони. Наприклад, саме перший зловили, там, наприклад, все время в стрічці там щось ви крутите, да? От встали і 20 хвилин, в мене кум, так, маленька ремарочка, в мене кум був, розказував, каже, я поставив собі TikTok, хотів подивитися 15 хвилин, схаменувся в 3 часа ночі. Цілий вечір і півночі провів за TikTokом. Видалив і більше не заходить. Ну, от уявляєте собі, як воно затягує і поглинає. Так от, що треба зробити? От, наприклад, ви встали рано і у вас там є 15 хвилин, що ви дивитеся ці новини чи скролите якусь там стрічку, да? Боже мій, покладіть коло себе книжку і візьміть 15 хвилин почитайте, або помедитуйте. Ну, тобто, замініть одну дію ритуальну, таку автоматичну, на щось нове, корисне для вас. І, по-перше, це буде не боляче, організм не буде в шоці, <laughs> ваша психіка теж буде якби нормально сприйматися і буде, ну, це не буде стресом, це не буде стресом. І тоді все, що стресує, то організм може зразу викинути, і ви скажете, ні-ні-ні, мені не підходить. Але коли ви маленькі такі будете робити, так би мовити, <laughs> пігулочки маленькі закидати, о, буде нормально. Далі можна зробити таку штуку. Вечором ще щось зробити корисне перед сном. От ми дуже часто в школі Марини Хмеловської, да, нас навчали, що треба перед сном робити каву-медитацію. Слухайте, це реально дуже крута тема. Чому? Тому що ти засинаєш в такому якомусь блаженному і радісному стані. А коли ви в такому стані засинаєте, то повірте, ви в такому стані і просипаєтеся. І це дуже важливо вечором засинати в такому якомусь спокійному, врівноваженому, кайфовому навіть стані. Кава-медитація, якщо ви знайдете, її повно є в мережі, вона там, боже, 8 хвилин, 8 хвилин. Ну, можна ж потратити на себе любіму 8 хвилин і послухати її, правда ж? І запустити такий процес, да, типа підґрунтя на наступний день. Можна ж зробити? Можна. Замість того, щоб довго сидіти в соцмережах, можна взяти малесенький кусочок, замінити. Можна, це реально, реально. Далі, можна зробити таку, знаєте, ну, наче то як дихальну таку практику, да? Можна робити такі, наче стоп-ігри. І воно теж дасть змогу, наче перемкнутися, да? Вдох, видих, вдох, видих. І, як ми завжди говоримо, запитайтеся себе, оця дія, що зараз ви автоматично робите, вона вам додає сили, енергії і часу? Чи вона навпаки вас руйнує, там, чи розстраює, чи у вас портиться настрій, да? Тобто пауза. Пам'ятаєте, в попередніх передачах ми казали, 5 секунд, зловіть це, що з вами робиться, запитайте себе, діалог з собою, запитайте, що робиться, це мене руйнує чи ні. От, і ви зможете знову ж таки взяти щось малесеньке змінити, я не знаю, тут можна, та що хочеш, рано замість цієї якоїсь стрічки новин, музику просто включайте, да? Можна 5 хвилин потанцювати, пострибати, я не знаю, порадіти. Ну, тобто, от маленькі кроки робіть, це не щось там страшне і складне. Ще раз підкреслюю, це має бути щось легке. Одне змінюєте на щось легке і приємне. І тоді буде толк. Правда, Вікторія?
Так, ми ж про ці автоматизми. Ми ж можемо ці автоматизми використовувати собі на користь. Важливо, що ви маєте намір, тобто, наприклад, налагодити сон. От Лариса давала приклади. Кава-медитація. Якщо ви там не вмієте медитувати, не знаєте як, не хочете починати, просто згадайте за день, що було хороше. Можете прямо або написати, да, або взагалі просто згадати, що сьогодні вам там сказали добре слово, ви сказали комусь комплімент, вам подарували подарунок чи квіти, ви там щось. І ось просто ось це повернення до себе, що дійсно ми на автоматі живемо, не помічаємо нічого хорошого, фіксуємось на негативі, так працює психіка.
І з тими думками позитивними, які ви залишитесь перед сном, ви автоматично програмуєте себе на наступний день і на ваш відпочинок і відновлення до завтра. Тобто мозок всю ніч буде знаходитися в тому, про що ви подумали перед сном. Якщо ви перед сном сиділи в стрічці і свій дофамін, як би кажуть, вихолащують, да, то ви без сил, ви не зможете заснути, прокинетесь без сил, без настрою, і вже день буде розбитий. Ваше тіло, ваш організм буде не в стані щось робити і якби діяти. І ось оцей автоматизм, ви маєте намір налагодити сон. На 15 хвилин раніше просто ляжте спати, відкладіть телефон, почитайте книжку або згадайте щось хороше. І ось так по малесенькому кроку, без оцих надривів, да, поступово з цим наміром кожного дня ось цей один крок робіть. І так ви поступово налагодите певні сфери життя, головне ось це бажання тримати фокус на цьому і дійсно діяти потрошечку, без оцього, знову ж таки, самоїдства. Повертаємось до минулого нашого ефіру, чому ми знаходимося в деструктивних станах, деструктивних таких емоціях, чого нас знищує все, що знаходиться навколо. І зовнішній світ якби вирішує, як ми живемо, що наповнюється наше життя, з чого взагалі складається якби сенси наші. Да? Знову ж таки, зовнішні обставини. TikTok вирішує, що у нас буде в житті, як ми себе будемо відчувати. Навіщо нам це? Це TikTok вирішує, чи я вирішую для себе? І ось так в кожному напрямку. Головне просто дійсно зробити паузу, навіть подихати, як сказала Лариса, і починати задавати собі ці питання.
Так, дійсно. Ви знаєте, до речі, я вас попрошу, щоб ви під оцим нашим відео, да, під нашим постом напишіть свої ритуали, які ви робите автоматично. Це прям, знаєте, буде не тільки вам корисно, ви їх назвете, а ще, може, інші люди подивляться і ви допоможете це саме відслідкувати і в інших людей. Знаєте, так можна сказати, допоможіть собі і людям. <laughs> Знаєте, це така техніка, да? Так що можна написати, якщо у вас є бажання, напишіть під цим постом. Це буде, знаєте, таким стимулом для того, щоб починати якісь зміни, якісь зміни. Так, ми не говоримо, що відмовтеся повністю від соцмереж, тому що там дуже багато корисної інформації. Наприклад, ми кожен день ми робимо ефіри, да, і ми намагаємося корисно багато того, що не потрібно. Тобто, треба, знаєте, я би так сказала, виділяйте на це певну кількість часу. От вам треба щось цікаве подивитися, чи є корисне, чи там щось знайти, щось почитати, щось подивитися.
знайти, можливо, щось, да? Виділіть собі просто на це час. Все. І ви тоді побачите, що ага, оце мене, цей час там на розваги, це на сім'ю, це на соцмережі, це там на, не знаю, на спорт, да? Це на роботу. І ви будете бачити, як у вас, як би це сказати, впорядковується день. І ви зможете, до речі, зробити більше справ, да? І не потратити так багато енергії своєї, і ви не будете втомлені. Оце ж теж такий нюанс, знаєте, що треба відслідковувати, бо ми дуже багато, ми думаємо, що ми полистаємо TikTok, да? І чи там Instagram, чи Facebook, неважливо, і ми відпочинемо. А насправді ми тільки забиваємо собі голову. Уявляєте?
Так, і знову ж таки, ви вирішуєте, з чим наповнене ваше життя, а не зовнішні обставини. Завжди повертайте себе до себе. Завжди ставте себе в пріоритет, ваш сон, відпочинок, ваш достаток, ваші хороші стосунки, ваші стосунки з дітьми, а не зовнішній світ. Тобто завжди, так, хто зараз вирішить, чи я виспусь, чи ні? Хто зараз вирішить, зароблю я гроші чи ні? Бачите, такі міні-запитання. Ну і нагадаємо, що сьогоднішній ефір у нас про те, куди ж зникає наша енергія. Це про автоматизми, що ми на автоматі з'їдаємо, наприклад, цілу цукерницю цукерок, да, і не помітили, да? Про те, що ми поїли під час перегляду Ютубу і порція була в 2 рази більше. <laughs> Про те, що на автоматизмі ми знову ж таки зливаємо свою енергію на новини, на соцмережі і не повертаємо себе до себе, не повертаємо, а хто я, що я, а чим я хочу наповнити своє життя сьогодні.
Так, дякую, дякую нашим глядачам. Дякую, що ви цінуєте наші рекомендації, що ви нас дивитеся, дуже приємно. І запрошуємо вас на наші наступні ефіри. Ми будемо дуже раді, бо ми щодня для вас. Пока-пока.
Дякую вам за ваші коментарі. Людмила, дякую, що ти нас підтримуєш. До зустрічі кожного дня о 10:00 на наших ефірах, передачах. І репостіть, коментуйте, пишіть свої історії. До наступних зустрічей. Дякую тобі, Ларисо.
І тобі пока-пока.
До побачення.